Йому 24, а він вже ветеран. У боях за Луганщину Віталій Сахарук втратив обидві руки. Пекельний бій. Саме так він описує те, що відбувалося із ним тоді. Він без медичної допомоги в окопі терпів аж 10 годин. Евакуювати не могли. Тривав бій. Хоч змиритися із ампутацією йому непросто і досі, але він робить усе, аби стати не від кого незалежним. Готувати, самому пити і навіть прасувати. Дар'я Цесарук продовжить.
Готуватимемо сьогодні сирники.
Добре.
Він робить усе як за інструкцією. Сам хазяйнує на кухні. Дістає із шафи олію для смаження, її треба небагато. От тільки відкрутити кришку ще важко, без допомоги ніяк. І з усім рештою Віталій може впоратися і сам. Викласти сирники на пательню, перегорнути їх лопаткою, здавалося б, ну що тут складного. Втім, для тих, хто тільки одягнув протез, це тяжка щоденна праця.
Круто, коли ти можеш сам це зробити і ніхто тобі в цьому не допомагає. Тобто круто бути незалежним. Іноді треба дуже багато спроб, треба, щоб було вода просто на підлозі, по стінам, всюди. Але головне – результат.
Бачити результат.
Так.
Ці навички Віталій опанував іще на перших тренуваннях, хоча й було непросто, але йому дуже хотілося бодай щось робити без допомоги, як раніше.
Не зависить ні від кого, щоб жити самостійно.
І зрештою повернутися на роботу. До повномасштабної Віталій зварювальник працював на будівництві у рідному Нікополі, а як почалася війна, услід за батьком і братом пішов на фронт.
Не сидиться вдома, коли всі сім'ї воюють. Я пішов захищати свій дім, своїх рідних. Мені такої мотивації більше ніж достатньо.
Перші бойові хрещення у степах Донеччини, згодом його штурмовий батальйон перекидають далі.
Луганська область, село Новоселівка.
Про дні там Віталій не хоче навіть згадувати. Ці спогади повні болю, бо звідти після одного із завдань він ледве повернувся живим.
Відірвало дві руки після зриву дрона. На правій руці кість, а на лівій руці чуть вище ліктя. Хлопці мені накинули турникети, що на ліву, що на праву руку. Затягнули в укриття. Перші пару часів думав, щоб добили, а потім якось трошки захотілося пожити. Біль така адська.
Її він без жодних знеболювальних терпів аж 10 годин. Як, не розуміє досі. Довелося триматися, бо вивести його, поки тривав бій, не могли.
Лежав в окопі, думав, прилетить, не прилетить.
Праву уже запротезували класичним способом. Там не потрібне хірургічне втручання.
Це тренувальний протез, датчики тут спрацьовують від скорочення м'язів руки.
А от іншу ліву Згодом оперуватимуть, бо кукса дуже висока і звичайний протез із корсетом йому не підійде. Чіпляти такий просто нікуди. Лікарі вживлять у залишок руки титановий імплант.
Якщо не робити остеоінтеграцію, то механічну руку тут з нею дуже мало можна зробити. І функціональність у мене буде дуже обмежена.
Цей шлях дуже тривалий. У реабілітаційному центрі Віталій пробуде щонайменше півроку. Вчитиметься керувати уже двома руками. Після мріє почати нове життя, а для цього йому потрібні свої протези. Їхня вартість для нього непідйомна – це аж 8 мільйонів гривень. Дар'я Цесарук, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.